Шановні миронівчани та гості громади, вітаю вас зі світлим днем Христового Воскресіння. Великдень – це найбільше свідчення перемоги, життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. У це світле свято бажаю всім міцного здоров'я, душевного спокою, радості і добра. Нехай у ваших сім'ях завжди буде тепло та затишно. Нехай там панують взаємопорозуміння, любов та злагода. Також у Великодний день хочеться згадати наших захисників, які роблять усе неможливе та завдяки яким ми маємо змогу сьогодні піти у храм і освятити Пасху. Дякую вам за мужність, незламність і міць. Нехай Господь береже і захищає вас. Щиро бажаю всім нам, щоб сонце перемоги і миру зійшло над нашою країною. Христос воскрес! Воістину воскрес!